Правоохоронці знайшли винного у смертельній ДТП. Нагадаємо, що нещодавно у селі Верхнє Синьовидне насмерть збили 16-річну дівчину, а водій втік з місця ДТП. Вину за цей злочин взяв на себе 51-річний чоловік, але все виявилося не так просто.
Проведеними оперативно-розшуковими заходами, слідчими та оперативними підрозділами було здобуто достатню кількість доказової бази про те, що саме ДТП вчинив його син. Сьогодні було оголошено підозру в скоєнні злочину 286 частини 2 та 135 залишення в небезпеці Кримінального кодексу України. Оголошена підозра і вручено клопотання про тримання під вартою. Щойно Галицький районний суд обрав запобіжний захід тримання під вартою.
Двоколісні ДТП. Двоє осіб постраждали внаслідок зіткнення легковика та скутера у Раві Руській напередодні. 36-річного львів'янина, який перебував за кермом двоколісного, та його пасажира, 23-річного жителя Брюховичів, з тілесними ушкодженнями ушпиталили. Згодом у Глинянах трапилася ДТП за участі велосипеда й автівки. Як повідомили у поліції, водій дев'ятки збив ровериста. Його також доставили до лікарні. Загалом, за даними правоохоронців, за півроку на Львівщині сталося 218 ДТП за участі водіїв мототранспортних засобів та велосипедів.
12-річна Антоніна росла, як і всі здорові діти, аж допоки у 9 років батьки не зауважили, що вона відстає у рості від своїх ровесників. Тоді ж і почались пошуки причин такої проблеми, і це затягнулось на роки. Довелось обійти десятки спеціалістів, щоб врешті діагностувати недугу.
У нас працювали нирки всього лише на 15%. Де ми не зверталися, ми з 19-го року шукали просто проблему з рістом, ми навіть не догадувалися, що може бути проблема з нирочками.
Ми вже побачили з ростом, а потім пішли ускладнення на ножки у дитини.
Як виявилось, дівчинка успадкувала рідкісне генетичне захворювання, яке і сповільнило ріст та майже знищило нирку дитині.
Коли ми зробили обстеження, то всі показники вже вказували на те, що часу на лікування вже не лишилося, показана була трансплантація.
Донорами для донечки одразу погодились стати батьки, проте жоден із них не підійшов. Тож дівчинку могла врятувати лише нирка від посмертного донора. Тим часом, щоб підтримувати функцію нирок, їй призначили діаліз.
Ми стараємося діток прооперувати до періоду діалізу. Ті дітки краще переносять операції, і післяопераційний перебіг є гладкий, плавний, порівнюючи з тими дітьми, які є вже на діалізі там рік, два, три.
Дівчинці пощастило, вже за декілька місяців донор знайшовся. Шанс на здорове життя подарувала родина 50-річного чоловіка з Тернопільщини, якому констатували смерть мозку, а його рідні погодились на забір органів.
Було емоції, це не можеш передати. Їхали сюди і зразу нас вже тут чекали. І Через 2-3 години нас взяли на операцію.
Ніхто не очікував, що виходить, ми перед Новим годом, з Нового года, ми в началі Нового года 2023 року ми попали сюди в лікарню, і що от спустя не цілих півроку у нас повезло, що знайшовся донор, і пройшла операція успішно, взагалі просто чудо.
Попри те, що перед медиками лікарні Святого Миколая, які виконували пересадку, стояло завдання помістити нирку дорослої людини в черевну порожнину і так не за віком дрібної дитини, їм це вдалося зробити навіть краще, ніж вони сподівались.
Вже на операційному столі нирочка запрацювала і пішли перші каплі сечі. І, скажімо, до п'ятого дня показники ниркової недостатності взагалі нормалізувалися.
Дівчинка протягом 2 тижнів була виписана додому. Післяопераційний перебіг в неї абсолютно гладкий, неускладнений, нирочка дуже добре працює, і дитина вже є вдома.
Антоніна почувається добре і вже навіть має плани, що робитиме після того, як одужає.
Я з подружками, ми збиралися йти на шашлик, але поїхали в лікарню, я поїхала, то вони без мене не йшли. Кажуть, чекаємо тебе, ти і разом уже підемо.
Зазначимо, що кожного року пересадки нирки потребують 4 дитини на 1 мільйон населення. Допомогти діткам з подібними недугами можуть лише донори. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
Львівські мільйонери. Податківці розповіли, скільки жителів області задекларували мільйонні статки. Так, за оновленими даними, станом на середину липня цього року 431 громадянин задекларував дохід у сумі більш як 1 мільйон гривень. Сплатили майже 160 мільйонів гривень податку на доходи фізичних осіб, а також понад 24 мільйони військового збору. Ці суми у порівнянні з минулим роком значно зросли, кажуть у податковій, на 127,5 мільйонів гривень ПДФО і військового збору на майже 20 мільйонів гривень більше. Нагадаю, торік на Львівщині налічувалося 386 офіційних мільйонерів. Львівщина допоможе відбудовувати населені пункти Херсонщини. Йдеться про відновлення приватних осель та об'єктів соціальної інфраструктури у Білій Криниці, Новій Зорі і Таврійському. На роботи виділили 10 мільйонів гривень. Про це повідомили у Львівській ОВА. Уже навіть сформували ремонтні бригади, які завезли на об'єкти матеріали. До слова, зараз у Таврійському проживає орієнтовно 210 людей, у Новій Зорі – 50. Загалом в межах проєкту «Пліч-опліч» Львівщина планує відновити 300 об'єктів.
У Львові пройшов допрем'єрний показ документальної стрічки «Залізні метелики», що розповідає про трагедію пасажирського літака рейсу MH17, що збили 17 липня 2014 року біля Донецька. Фільм показує причини подій, зміну риторики російської пропаганди, судовий процес над винуватцями цієї трагедії та сторону родича загиблої у цьому літаку.
Це Роббі Улерс, який втратив свою кузину, вона була на борту літака, і він поїхав на місце падіння самостійно. Ми з ним познайомилися на конференції, яка була організована слідчою групою для родичів. І нам дуже сподобалося, як він спілкувався з російськими журналістами. Це було таке перше враження. І далі роззнайомилися, і, в принципі, в нього досить короткий епізод, йому присвячений його історії, але надзвичайно важливий.
Фільм зробили з нарізок відео очевидців, новинних випусків та розбавили це все художніми сценами із залученням акторів театру. Багато допомогли колеги з Нідерландів та Німеччини. Процес роботи був складним. Творці кажуть, що пройшли усі етапи виробничого пекла.
Почали, потім був карантин, да, всі хвилі ковіду і пов'язані з цим складнощі знімального процесу, особливо з подорожами за кордон і такі речі, але потім вже після початку повномасштабного вторгнення, звісно, все це якби пізнається в порівнянні, як то кажуть, тому що фільм ми закінчували вже після 24 лютого, і це був справжній виклик для команди в умовах там вже відключення електрики, провести всі роботи в постпродакшені. Частина робот релокована була в Німеччину до наших копродюсерів в Мюнхені.
Головну ідею фільму теж довелося змінити в процесі роботи.
Весь час, поки ми працювали, до 24 лютого, ідея була в тому, щоб запобігти поверненню цього непокараного зла. Попередити хотіли, так, що це дуже небезпечна ситуація, що немає жодних наслідків за масове вбивство у нас вдома, по факту. А коли це вже сталося, коли зло вже повернулося в повному об'ємі, то нема вже сенсу попереджати нікого.
Щоб знайти нову ціль, команді знадобилося орієнтовно півроку.
Взагалі знайти новий сенс тим, щоб займатися кіно, бо дуже багато з'явилося нових, якби, як це, зон, там, да, де можна працювати, де можна себе знайти, примінити. Тож, так, це стало скоріше такою притчею про згаяний час, про те, що непокаране зло повертається, про взаємозв'язок брехні і насильства.
У нас є одна сцена, яка знята вже після повномасштабного вторгнення, не те, що прямо спеціально для фільму, але нам було важливо, безумовно, показати глядачу, що це така велика паралель Між тим, щоб пояснити аудиторії за кордоном, що війна почалась не 24 лютого 2022 року, а в 2014 році. І я думаю, що це така якби історія теж дуже важлива в фільмі.
Фільм вже був на різних показах у Європі та США, де він здобув численні нагороди. В наших кінотеатрах ви зможете оцінити цю роботу вже з 20 липня. Давид Берішвілі, Андрій Турянський. ПравдаТУТ Львів.